Наша журналістка Ольга Шок теж поїхала долучитися і вже готова розповісти нам більше деталей. Олю, тобі слово.
Так, вітаю, Кароліно. Сьогодні починаю своє вімкнення з ось таким цікавим колегою. Ось як ти бачиш, це кажан, який вже готується все ж таки полетіти, далі жити своє життя. Його врятували протягом цієї зими, робили все необхідне для того, щоб з ним все було добре. І, власне, сьогодні тут випускають 6 сотень кажанів. Людей велика кількість. Як ти бачиш, у мене тут величезна група підтримки. Ось зараз оператор вам покаже цих всіх людей. Вони стоять, чекають, поки, по-перше, я передам кажана далі, аби вони могли його випустити, так, а по-друге, підтримують тут мене морально. Так, досить багато людей. Хтось із них приїхав навіть з інших регіонів. І от, власне, тут я познайомилася із пані Анастасією, яка приїхала сюди із Полтави. Добрий вечір, пані Анастасію.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, як ви сюди добирались, як дізнались загалом про це і чому вирішили приїхати?
Дізналися у Фейсбуці. Ми з Полтави приїхали, трошки з Полтави, трошки з Харкова. Приїхали з Полтави, тому що побачили у Фейсбуці цей захід, розіслали всім знайомим киянам інформацію про нього і самі на нього вирушили. В Полтаві також було така подія, але, на жаль, не так гарно ми були про це проінформовані. Сіли на машину сьогодні зранку і от бачите, ми вже тут.
Скільки часу їхали сюди?
4,5 години.
Розкажіть, з ким приїхали?
Приїхала з донькою, з чоловіком.
Як плануєте? Випустити кажана і ще якісь плани є? Чи от саме спеціально для цього приїхали?
Ми вже погуляли на ВДНГ, чудово провели час, але приїхали саме заради цього.
Тож ми дякуємо пані Анастасії, бажаємо їм успіху для того, щоб все ж таки випустити кажана, тому що насправді дуже багато людей. І я так розумію, їх більше загалом, ніж самих кажанів. Ось такі красунчики вже готуються для того, щоб полетіти, все ж таки жити далі своє життя. Насправді, спочатку перед тим розповідали людям, як себе потрібно поводити із кажанами, що потрібно робити, проводили різноманітні інструктажі, розповідали, як вони живуть, для чого потрібно їх захищати, наскільки вони загалом важливі в нашій екосистемі. І от зараз разом із заходом сонечка о 18:30 все ж таки почнуть їх запускати у природу. Їх вже роздають людям, так, і почнуть їх все ж випускати. Я поспілкувалася, власне, про те, що ж робили з цими кажанами, де їх рятували, де їх знаходили. Тож більше деталей ми з вами маємо можливість далі почути разом у прямій мові.
Це все кажани, які були врятовані протягом зимового сезону в місті Київ і передані або до нашого центру, або до наших волонтерів. А навіщо ми їх рятували? Це потрібно, тому що взимку всі кажани мають бути в сплячці, і через Негативний урбаністичний вплив і вплив людини на природу, кажани почали втрачати свої природні місця для життя і для зимівлі, почали освоювати міста. І дуже багато видів почали або постійно жити, або зимувати в людських будівлях, в обшивках балконів, на горищах. І дуже часто під час ремонтів їх люди знаходять, а взимку кажани мають бути в сплячці, тобто, так само як ведмеді або як їжаки, вони впадають в сплячку на зиму. І коли взимку хтось робить ремонт в себе на балконі і знаходить там кажанів, то це означає, що в них вже зруйновано їхнє зимове сховище, вони втрачають дуже багато енергії, яку запасли для того, щоб прокинутися і себе врятувати, і вони всі приречені на загибель. Тому, власне, ми їх рятуємо і проводимо зимову реабілітацію, тобто протягом всього зимового сезону ми за ними спостерігаємо, ми їх там підгодовуємо, якщо у них недостатня вага, зимуємо їх в штучних умовах для того, щоб вони змогли нормально пережити цю зиму. І навесні от влаштовуємо такі акції.
Також, власне, кажани, насправді, як мені розповіли, досить таки важливі представники нашої екосистеми, тому що за ніч один кажан може з'їсти від 600 до 1000 комах, які є шкідниками наших рослин. Так, а це означає, що от кажани, власне, такі природні знищувачі тих комах, яких зазвичай намагаються якось подолати пестицидами. Тобто наявність кажанів є показником того, що все ж таки буде використано менша кількість пестицидів і за рахунок цього врятується більша кількість рослин. Також кажани допомагають все ж таки розпилювати рослини, запилювати їх, примножувати біорізноманіття, але більше деталей про самих кажанів, наскільки вони важливі в нашій екосистемі, я прошу почути далі у прямій мові.
Кажани – це невід'ємний елемент екосистеми і нашої природи. Вони регулюють чисельність комах, і без кажанів ми би не мали врожаїв, нас би закусали комарі, наприклад. Тобто кажани, вони їдять нічних метеликів, деякі види, а ці нічні метелики в більшості випадків це шкідники полів, які їдять наші врожаї. І є дрібніші види кажанів, які можуть їсти комарів, наприклад, або якихось дрібних комах, які шкодять уже безпосередньо нам.
Тобто, фактично, кажани нас рятують у багатьох випадках, як ви зрозуміли. Насправді, мене вражає особисто велика кількість людей. Тут це просто десятки, а може навіть сотні людей. Як мені розповіли, власне, тут працівники, насправді людей виявилося значно більше, ніж самих кажанів. Тож зараз шукають якісь можливі методи, як би зробити так, аби кожен все ж таки зміг випустити кажана все ж таки в природу, тому що це і на схилах люди, і навколо мене, власне, тут теж люди, така група підтримки, яка допомагає мені налаштувати сьогодні на вімкнення, подолати трішечки страх, тому що насправді було трішечки мені так страшно брати цього кажана в руки, оскільки, по-перше, я боялася за нього, оскільки ніколи раніше не мала такого контакту тісного так з от такими представниками нашої природи. Так, вперше маю такий досвід. Насправді це не страшно, досить таки цікаво, якщо ти розумієш насправді, що ти будеш робити важливу місію, а саме випускати кажана в природу, Проте трішечки страшно. Потрібно, до речі, мати спеціальну рукавичку. Як ви бачите, у мене тут ось дві рукавички, тому що просто так в руки кажанів не дають, їх не можна брати. Потрібно це робити все ж таки крізь спеціальну рукавичку. Тут вам їх дають, або більшість людей, які, як я розумію, вже приходять сюди не вперше, вони приходять із рукавичками самі. От зараз я відчуваю, як у нього б'ється сердечко, все ж таки, я не знаю, кому страшніше більше, мені чи йому, але ось цей красунчик вже за кілька хвилин полетить жити далі своє життя. Поки що ось така інформація в мене, Кароліно, звідси. Я передаю тобі слово і продовжую дивитись за тим, як люди зараз будуть випускати кажанів на волю.
Олю, дякую тобі за такий цікавий, зворушливий сюжет водночас, який відволікає нас від наших серйозних тем, але й дуже мило дивитися на те, як люди, містяни, гості Києва, які зібралися в одному з парків. Мені здається, що це Голосіївський парк, чомусь мені так нагадує мій рідний парк. От, і рятують кажанів. Це санітари нашої природи, нашого лісу. Це дуже корисна інформація.